Прийду до лісу, упаду на землю і запитаю у самої себе, невже безсмертну душу уяремлю таким життям, безкрилим та безнебим? Невже мені лише оце й судилось йти по життю, немов за власним гробом, і проклинать то долю, то Чорнобиль, то віру, що вже переродилась? До лісу, бути справжньою до нитки, крутити в пальцях дикий сивий злак, і, може, ще навчуся у гонитві не виривати в долі свій п'ятак. Повірю, що прийшла під небозводи не рада оббирання з реп'яхів, так прагну до чистилища природи, немов би там позбудуся гріхів. Задумаюсь, шукаючи очима, в яку траву занурити чоло. До лісу, що мовчить непогрішимо, щоб трішечки від серця відлягло.